Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Та маємо для вас гарну пропозицію продажу індивідуального окремо стоячого будинку, не таунхаус, не дуплекс. Окремо стоячий будинок з земельною ділянкою 10 сотих. Зараз більш детально розповім вам. Під'їзна дорога відсипана щебенем, досить така непогана дорога. Можливо, в майбутньому тут будуть прокладати і асфальт. Електроенергія є, по вулиці проходить газова лінія, тобто можна врізатись і підключити до будинку. Будинок з гаражем та підсобним приміщенням з котельнею. Зараз більш детально розповім. Гараж у нас не має входу з будинку, тобто тільки вхід ззовні. Така вхідна частина в будинок, прихожа. Можна розмістити шафу для зберігання верхнього одягу. Та переходимо з прихожої у кухню-вітальню. Кухня-вітальня досить світла. Є два виходи на задній двір. Один вихід та другий. Є в кухні така зона відділена, тобто не все разом такої квадратної прямокутної форми, а є певна зона відділена, зона кухні, яка відділена. Ось бачимо, є виходи вентиляційні. Досить світло, досить розумно. Також на першому поверсі є санвузол. В будинку зроблена чистова штукатурка на стінах, є розводка, як ми бачимо, електропроводки. Це щиток першого поверху електрики. Також є місце під східцями, де можна зробити якісь ніші для зберігання відповідних речей. Також, що цікавого є, у нас є підведено силовий кабель, це для підключення альтернативних джерел енергії. Тобто, якщо ви встановили на даху сонячні батареї, вам вже не потрібно прокладати комунікації для того, щоб підвести до будинку електроенергію. Тільки підключитися до кабелю. Сходи на другий поверх. Досить зручні сходи, гарно зроблені. І так, на другому поверсі у нас гардеробна. Одна житлова кімната невеликих розмірів, але досить непогана. Також є ніша для шафи, що не буде займати додаткову площу з виступами на стінах. І вигляд на боковий двір будинку. Наступна житлова кімната.
Прямокутної форми, вірніше квадратної, без ніж, але також є розводка електричних точок, розетки, включатори. Також наступна кімната, санвузол другого поверху та батьківська спальня з виходом на балкон. Ось такий гарний варіант індивідуального будинку. Бачимо, сусіди у нас вже проживають. Не буде жодної багатоповерхової забудови в даному райончику. Власна територія, власний спокій, індивідуальність. Тому, кому цікавий даний варіант будинку, звертайтесь в агентство нерухомості «Стабільність», який за номером, який буде прикріплений нижче в описі.